Слідом за нею. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey. І ми за нею слідуємо. Будемо рятувати її. І так, рухаємось далі. Ось так. Ой. А звідки ви взялися, індики? Так. А ось і портал. І тут, походу, не все так просто. І цей засранець із цим песиком тривогу увімкнули. Ось вам. Зараза, сидіти, песику. Сидіти, песику. І так. Тоді рухаємось сюди. Так, нам треба викликати, так сказати, ліфт. А ось і він. Давайте ось так пройдемо. І все, він піднімається. А він тепер уже внизу. Хоча в нього влучив.
Man, so dark in here.
О, сидіти, індики. А, ось ти де. Так, вимкнемо ось ці лазери. Ні. От засранець. Так, вимкнемо.
Ось так. І тепер ми тут. І нам треба спуститися. І що?
You are a very persistent ant.
І що це тут таке?
Get out of my head!
О, скорпіони! А вони міцні горішки. А засранці. Кидається чимось у мене, а воно потім вибухає. Це ще що? Так, ось так тобі. А ти вмієш маневрувати. Ось так тобі щеплення. А, ще один. Та скільки ж вас тут? Ось так. Де воно там ще? Ось тобі щеплення. І так. А десь іще є. Так, десь іще є. Може, треба піднятися. Так, рухаємось далі. А. Тримай. Ось так тобі. Щеплення зробимо. Ну і все. О, що ми отримали.
This'll make a mess.
Так, заглянули. Зато скільки набоїв набрали. Ну, тримайте.
Так.
Oh, never get used to that.
Перевернулися. Тепер знову. Ось ви знову. А, ще. Так. О, де ми опинилися. Ось так рухаємось. О! Кого я бачу? Знову скорпіон. Що, втік? А, ось ти де. Ховайся. І так відновлюємо. О! Що ти в мене там кидаєшся? А, вас троє. А ось іще ти залишився. Так, в мене мало набоїв залишилося. Так. Будемо прориватись. Ось так заморозили їх. І так швидко просуваємось. Ой, ось так. Треба на це стати, потім швидко зістрибнути, поки знову не увімкнулося. І потім сюди вже поспішати, щоб не потрапити під цей лазер. Так, трохи мене лазер зачепив все ж.
Так. Так. Сховище. О, набої. Це перемикаємо. А тут іще набої. А сюди ми не можемо піти. Подивимося, що тут. А ми звідси вийшли. А, там треба ще один перемикач знайти. А, залишається, що мені стрибати. Ось і він. О, а ось і портал. Тепер я знову тут. А тут двері відчинені. О, знову ти, скорпіончику. Так, знову ці летючі створіння. А, засранці. Засранець щось у мене кинув. Ось так. А ось. Ти чим в мене кидайся? Ану не кидайся. Де ти там заховав? А ось ти де, скорпіончику. Оце. Все, я все позабирав, наче. Так, треба це яйце передвинути. А. Ось так тобі хедшот. Так. Ось так підриваємо. Йдемо сюди. А, і мене тут індики зустрічають. Так, а ось і портал. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!